На межі смерті Катерина Щепенчук із Костянтинівки бореться за здоров'я своєї дитини. У Насті синдром Дауна та тяжка хвороба серця. Дворічній дівчинці зробили складну операцію. Зараз жінка із дитиною на реабілітації в Макіївці. Мати-одиначка ледве зводить кінці з кінцями. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Про те, що дитина хвора, Катерина дізналася, коли її дівчинка вже з'явилася на світ. У Насті синдром Дауна. Лікарі одразу запропонували матері відмовитися від доньки.
Расчешем, в порядок приведем. Оставляйте, говорят. Ну как вот ее оставить, правильно?
Згодом медики виявили у дитини ще й хворобу серця. Щоб маля вижило, була необхідна складна операція. Три наркози, реанімація та доба без свідомості.
Папа наш после операции развернулся и сбежал.
Коли батько пішов з родини, Катерина вже носила під серцем другу дитину. Єдина людина, хто її підтримав, була мати.
Очень сложно, ей <laughs> нужно памятник поставить. Такая жизнь, такая ситуация сложилась.
Усі виплати, що жінка отримує на дітей, йдуть на ліки та памперси. У щоденному раціоні лише картопля. Родину дуже рятують продуктові набори штабу Ріната Ахметова.
Ага, она берет, что тяжелая.
О, самое тяжелое.
Молодец, молодец. Большое спасибо, что помогают нам.
Щепенчуки отримують три набори виживання. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова уже роздав мирним мешканцям Донбасу 7 мільйонів 600 тисяч продуктових наборів. З них 7 мільйонів 63 тисячі дорослих та 533 тисячі дитячих.
Среди тех людей, которым оказывает помощь гуманитарный штаб Рината Ахметова, семьи, где мама или папа сами воспитывают своих деток. Это матери-одиночки и отцы-одиночки. Таких семей, которым штаб оказывает помощь за все время своей работы, на Донбассе 35 тысяч.
Жінки вдячні за підтримку. Це допомагає вірити у майбутнє.
Я надеюсь на то, что все наладится. Во-первых, мир будет. Мы будем все общаться без всяких препятствий, что у нас все будет хорошо с нашими детками.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».